Гарні новини для жителів Варварівки. Нарешті, як то кажуть, не дивлячись на війну і таке інше, у нас дюкер, який був побудований через річку Південний Буг, він введений в експлуатацію. Там, як завжди, так як виділялися гроші з державного бюджету одразу після закінчення, там різні правоохоронні органи працювали, шукали, перевіряли і так далі. Там, нарешті, ця епопея закінчена і введений в експлуатацію дюкер, він вже перебуває на балансі, переданий на баланс водоканалу. Тож підприємство починає підключення місцевих абонентів, які там знаходяться, видавати їм технічні умови для підключення до водопроводної мережі. Потрібно звернутися до водоканалу, там пакет документів підготувати, це заява, план території, витяг з держреєстру і тому подібне, і звернутися до водоканалу по вулиці Пограничній, 161, ну, з понеділок, вівторок, четверг з 9 по 16 годину. Власне, можна подивитися в Facebook чи на сторінці водоканалу їх інформацію, зателефонувати, дізнатися більш детальну інформацію.
Я думаю,